В Дрогобицькому палаці мистецтв відкрилася нова виставка творчого об'єднання «Кактус», приурочена до Дня української писемності «Кактус Стефанику». На її відкритті підвальне приміщення палацу не могло вмістити всіх бажаючих. Приємно, що було багато молоді. Перед присутніми виступили автори виставки Оксана Дудич, Тетяна Думан, Світлиця Бариська та Левко Скоп. Вони розповіли про своє бачення творчості Василя Стефаника і по-новому намагалися донести це до глядача. Як це їм вдалося, можуть переконатися всі дрогобичани та гості міста, відвідавши виставку і поринувши у світ Стефаника.
Сьогодні Україна відзначає День писемності та української мови. І ми присвячуємо нашу виставку сьогодні творчості одного з найвідоміших письменників наших галицьких, неперевершеного новеліста, який в своїх новелах сильно і страшно змалював злиденне життя галицького народу кінця, селян кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Цей проект, автор цього проекту, який називається «Кактус Василю Стефанику», наш художник-реставратор музею Дрогобичина Левко Скоп.
Дуже дякую, що мене пан Левко запросив. Я, я хочу вам сказати так, що Маркіян Шашкевич називав Стефаника поет мужицької розпуки. А найкраща пісня – це ту, яку можна намалювати. От ми надихнулися і намалювали. А вам вже оцінювати, подобається, не подобається. І це і наше бачення. Дякую.
Дякую.
Мені так само дуже приємно всіх тут бачити і приймати участь в цій виставці.
Дебютантка теж.
Перший раз, коли до мене потрапила ця книжечка, ну не перший раз після школи, вона вже вдруге до мене потрапила. Власне, так спонтанно почала я читати Стефаника з таких гарних поетичних е, творів, і пізніше воно різко все переходить на новели. Новели, які емоційно заставляють переживати і просто розриватися твоє серце.
Не знаю, як з'явилася ця ідея, але вона просто з'явилася, ви розумієте? І тоді я собі взяв, розгорнув Стефаника і почав читати. От Таня Думан добре казала, то що як нас в школі вчили, хіба би так, щоб потім не взяти Стефаника. І, власне, от я почав читати, і, скажімо, спочатку загорівся, потім настрашився. І стала якась така дуже велика між мною прірвою. От є Стефаник, а як зробити виставку Стефанику? Е, і, знаєте, у мене таке враження, що то малював сам Стефаник, тому що стоїть біле полотно чи червоне, неважно, який там був колір. І я стою, поки я не, не виходив в стан якогось такого, ну, трансу. От трансу я мусив так би піднятися над землею, так? І тоді починалося малярство. То не було розуму, абсолютно розуму там не було, там не було думки. Прочитав новелу, настрашився і дивився. Ну, от там, як жінка помирає з чортами, я дуже рідко чортів малюю, <laughs> знаєте, там божі там ікони.
І тут чорти самі почали з'являтися, розумієте, ну, пішла зверху, пішло. І так, знаєте, кожна робота, яка тут була, я б хотів, щоб вони були різні, щоб не була впізнаваема, якщо ви побачили, роботи не підписані, ні авторів, ні назви новел, якби така провокація на то, ну, неважно, хто малював, але було б дуже хотілося, щоб розкодувати роботу, взяти і почитати, от ви добре побачили, навіть одна з останніх це була нитка. Я тут же так, так, має бути виставка, а то вже якби я вже не живу, тільки Стефаник. І я так брав Стефаника, просто відкривав. І тут нитка. І тут, знаєте, я став і думаю, Богородиця, жінка, та трагедія, трагедія, трагедія. І я почав от образ малювати, так, образ Богородиця виходить з образу в тому рушнику, а жінка, ну, нитку, знаєте, то ви бачите, і пішло.
Хоче все встигнути.
І потім навіть чисто випадково, ну так, може випадковостей не буває. Мені колись один чоловік десь, ну, порівняно недавно, приніс такий мішечок вишивок старих. Мені там вони такі були, бачите, вони тільки помнуті. Я щось на них не звертав, і буквально вчора якось там порядок робив, ви випили нитки. І там от на одній навіть вишивці, як ви зверніть, тридцять п'ятий рік. Ці всі вишивки, оці, це сучасники Стефаника, власне, ну, знаєш, Людмила.
Ну, потрясіння, потрясіння від, від взагалі від дійства. Тому що е, я так глобальніше почну. Дуже дякую художникам, що відгукнулися на таку потрясаючу подію, як творчість Василя Стефаника. І в контексті нашого невеличкого Дрогобича, до якого він мав відношення, і якби він був такою освіченою людиною, очевидно, він би так тонко не відчув весь той експресіонізм, нещастя от початку століття життя в Галичині.
Безпосередній стосунок.
А по-друге, от е, недавно був фестиваль Бруно Шульца, і багато чулося таких думок, що от, а українці, вони далекі від експресіонізму. Та не далекі, а от Василь Стефаник, а його екзистенціалізму тої душі, от виплеск того екзистенціалізму прямо настільки адекватно всім європейським е, стильовим проявам в літературі, в живопису і в музиці того часу, що просто унікальне явище. І перегукується абсолютно з Валер'яном Підмогильним.
Звичайно, потрібна річ, тому що забуваємо своє, не шануємо, і це, це на жаль, це дійсно жаль. І до зустрічі у нас на нових виставках, на нових акціях. Всього доброго!